Доброго вечора, ми з України.
І всім привіт, коротше, да. І сьогодні ми знову граємо в GTA. Ай! Волоса щеми. Сьогодні ми граємо в Ukraine GTA і я хочу вам розповісти, де найкраще заробляти. Ну, а ми погнали. Перша робота, яку найкраще заробляти, де найкраще заробляти. Що я ще сказав, я не поняв. Коротше, це було полювання. Але крім полювання, є ще роботи. Щас, секундочку. Так, технічні шоколадки ісправлені. Все хорошо. <clears throat> Вирушаємо на цю роботу. Ця робота, я в прошлому відео про неї розказував, це робота будівельника. Шлях такий. У мене мапа не працює, тому вона ще зараз у багатьох не працює, вроді я перестановлю гру. Що за фігня? Раніше вона хоч трохи робота, я понял. Роботи. І натискайте будівельник. Чим вищий рівень, тим більше буде зарплата. Ну, а я вже відправляюсь на будівельника. Ну, а ви очікуйте, поки я туди приїду. І почнемо з вами запис цього ролику, відеоролику. Так, секундочку. Я щось не розумію, що з картою. Вчора вона працювала хоч трішки. Зараз вона зовсім не працює. Але добре.
The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting.
Хочу вас запитати, у кого є клан, але якийсь, ну, нормальний, типу. Я шукаю клан, мені хочеться в якийсь топовий клан, ну, типу, не топ, ну, хоча, ну, типу, щоб там було цікаво. Щоб там були кланові битви, там, ну, типу, щось, типу, епічне, а не просто, типу, ти кожен день просто норму здаєш, а потім нічого не робиш. Потім просто, типу, норму здав і все. Типу, щоб було що робити. Я шукаю такий клан, типу, щоб і заробляти, і, типу, щоб на якісь там битви ходити, там, Ну, ви поняли, перестрілки якісь, ну таке, кланові речі всякі. Коротше, якось так. Але якщо у когось є клан, буду дуже радий, хто може мене прийняти. Коротше, да. Особливо при X2 ця робота дуже прикольна будівельника. Я зараз скажу вам, скільки я буду цей. Скільки я зароблю за 10 хвилин. Влаштовуємося на роботу. І дивіться, є такі метки, бачите? Тут ви повинні спочатку натискати на ліву кнопку миші, прям як я зараз тик-тик-тик-тик-тик-тикаю. Потім ви повинні ось тут натиснути Alt, забираєте мішечок і несете до цієї. Але, в принципі, є деякі баги, але зараз вони не працюють чомусь.
So keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone, and I'll be fighting. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone, and I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone, and I'll be fighting.
Дивіться, у мене скоро вимкнуть світло, тому я не буду засікати, але при X2 я заробляв 50 тисяч приблизно за 10 хвилин. А це означає, що без X2 то можна зробити 2 з 2, 25 тисяч виходить за 10 хвилин без X2 на 17 левелі. А ну зараз, все добре. Ну і друга робота, про яку я вже розповідав в прошлому відео, це мисливство. Але не всі додивилися до самого мисливства, бо вчора було таке розмовне відео, тому сьогодні я вам покажу цю роботу, розповім і вже тоді глянемо на цю роботу. Полетіли тоді на цю роботу. Але для цієї роботи особливо нічого і не треба, в принципі. Так.
Ця робота сама по собі предостатня. Треба лише все зараз скупити. Коротше, якось так. Це робота будівництва. І вона навіть даже досі дуже прибильна. Також є полювання, розповідав в прошлому відеороликі. Ну а на сьогодні всім пока! Ну і до нових зустрічей!